Розмірні ознаки, виміри для побудови конструкції футболки. Обхват грудей треті. Сантиметрову стрічку необхідно розмістити горизонтально навколо тулубу через виступаючі точки грудних залоз, або, іншими словами, це через антропометричні точки соскові. І обов'язково сантиметрова стрічка повинна замикатися на правій стороні грудей. Позначається ця розмірна ознака ОГ3. Обхват талії. Стрічку розміщають горизонтально навколо тулуба на рівні лінії талії через точки лінії талії. Позначається розмірна ознака ОТ. Обхват стегон з врахуванням виступу живота. Стрічку необхідно накласти на сідничні точки. Далі спереду сантиметрова стрічка накладається на гнучку пластину, яка прикладена вертикально до виступаючого живота. Сантиметрову стрічку замикають на правому боці тулубу. Позначається розмірна ознака обхват стегон ОСТ. Обхват шиї. Сантиметрову стрічку необхідно нижнім краєм накласти ззаду над шийною точкою. Шийна точка є. Далі, збоку і спереду сантиметрову стрічку потрібно прокласти над точками основи шиї, над антропометричною точкою ключичною, і сантиметрова стрічка повинна замикатися над яремною впадиною. Тому бачимо траєкторію вимірювання цієї розмірної ознаки.
Позначається ОШ, обхват шиї. Ширина плечового схилу. Ця розмірна ознака вимірюється від точки основи шиї посередині плечового схилу до плечової точки і позначається ШП. Довжина рукава вимірюється від плечової точки по зовнішній поверхні руки і до бажаної довжини рукава. При цьому рука повинна бути опущена. Цей вимір рекомендовано знімати разом з шириною плечового схилу в один прийом. Далі відстань від лінії талії ззаду до вищої точки проєктованого плечового шва біля основи шиї. Ця розмірна ознака досить часто називається довжина талії спинки, тому і позначається ДТС, довжина талії спинка з коефіцієнтом 1. Розмірна ознака вимірюється від рівня лінії талії до вищої точки проєктованого плечового шва біля основи шиї, або це, іншими словами, точка основи шиї. І вимір знімається паралельно хребту. Далі висота стегон. Цей вимір вимірюється вертикально, це відстань від лінії талії до лінії обхвату стегон. І, відповідно, позначається ВСТ, висота стегон. Далі висота плеча похила переду перша. Ця розмірна ознака вимірюється від виступаючої точки грудної залози, або, іншими словами, це соскова точка, до плечової точки. Позначається ВППП1. Ширина грудей.
Розмірна ознака вимірюється над основою грудних залоз між вертикалями, які проведені вгору від передніх кутів пахових впадин. Є два передні кути пахових впадин. Сантиметрова стрічка повинна лежати над грудними залозами. Позначається ШГ, звертаю увагу, що отримане числове значення обов'язково потрібно розділити навпіл і записати в половинному значенні. Ширина спини вимірюється по лопатках між задніми кутами пахових впадин, позначається ШС, і отримане значення також потрібно розділити навпіл. Відстань між сосковими точками. Також розмірну ознаку ще називають центр грудей, тому і позначається С з індексом Г. Вимірюється ця розмірна ознака горизонтально між виступаючими точками грудних залоз або, іншими словами, це соскові точки. І обов'язково числове значення необхідно розділити навпіл, записати в половинному розмірі. Обхват плеча. Ця розмірна ознака вимірюється перпендикулярно осі плеча. При цьому верхній край сантиметрової стрічки повинен торкатися заднього кута пахової впадини. Сантиметрова стрічка повинна замикатися по зовнішній поверхні руки. Позначається розмірна ознака ОП. Довжина по боку. Цей вимір вимірюється від переднього кута пахових впадин по боку до рівня лінії талії. Позначається Д боку. Висота грудей від вищої точки проєктованого плечового шва біля основи шиї, або, іншими словами, від точки основи шиї. Ця розмірна ознака вимірюється від точки основи шиї до соскової точки і позначається ВГ1.
Далі відстань від вищої точки проєктованого плечового шва біля основи шиї до лінії талії спереду. Досить часто ця розмірна ознака називається ДТП1, довжина талії переду 1. Вимірюється від точки основи шиї через соскову точку до рівня лінії талії і позначається ДТП з коефіцієнтом 1. Висота плеча похила спинки. Ця розмірна ознака вимірюється від середини лінії талії, точка середини лінії талії, до плечової точки і позначається ВППС.